Мобільний додаток KeyCRM. З першого дня заснування та випуску нашої CRM-системи користувачі просили нас про те, щоб в нас був саме нативний мобільний додаток для їх мобільних телефонів. Звісно, ми ставили цю задачу в пріоритет, але ми також хотіли якомога швидше дати нашим користувачам все більше і більше функціоналу, щоб всі важливі функції вони могли закривати через нашу CRM-систему, саме в десктопній версії. Тому розвиток десктопної версії був супершвидким, а мобільний додаток у нас був насправді адаптованим, тобто можна було зайти в браузері, в принципі, як і зараз, можна зайти в браузері мобільному, і наша мобільна версія, вона є адаптованою, тобто вона досить зручно відображається, і всі функції, які ви робите на комп'ютері, також можна зробити і з мобільного телефону, проте з деякими обмеженнями. Там, наприклад, вбудовані нотифікації телефону, вони не будуть доступними. Тому, звісно, ми ставили в пріоритет, що мобільний додаток повинен бути розроблений, саме нативний, зручний, який завжди з тобою в кармані. Власне, концепцію, яку ми закладали при розробці нашого мобільного додатку, це був такий собі помічник на ходу. Тобто всі найбільш популярні операції точно повинні бути доступні в нашому мобільному додатку. В лютому 2024 року ми його випустили. Тепер можна скачувати в App Store і Google Play наш додаток, який одночасно доступний на обох платформах. Ми обрали модель розробки додатку таким чином, що ви можете всі основні операції в ньому робити, проте деякі більш такі рідкісні, назвемо так, операції будуть доступні тільки в десктопній версії. Для того, щоб не перенавантажувати додаток, для того, щоб він був зручним, для того, щоб він був простим візуально і при цьому давав вам вирішувати всі основні операції, які ви робите в повсякденному житті під час роботи. Власне, мобільний додаток є безкоштовним, за нього не потрібно ніяку додаткову оплату платити. Якщо у вас є оплачений аккаунт KeyCRM, ви можете користуватися і додатком також. Власне, ви бачите інтерфейс на моєму екрані. Зараз робимо також живу демонстрацію. На сьогоднішній день ми вирішили почати розробку саме з чатів та завдань і далі продовжувати наступні розділи для того, щоб якнайшвидше видати нашим клієнтам вже якийсь функціонал, яким можна користуватися. Надалі замовлення та воронки також будуть інтегровані та вбудовані в нашу мобільну версію обов'язково. Також є темна тема, як ви можете бачити, телефон буде автоматично перемикатися між версіями. Тому очікуйте, ми вже ведемо роботу над замовленнями. А якщо ви дивитеся це відео, то перегляньте і скачайте наш додаток, можливо, вони вже є доступні у вашому телефоні, і ми вже це зробили на момент вашого перегляду. Що ж, тепер давайте подивимося, як це працює вживу. Відкриваємо додаток, вводимо ваш аккаунт компанії, логін та пароль. Та входимо. Перше, що ми бачимо, це сторінка, власне, чатів. Перейдемо до меню, видно, під яким профілем ви зайшли, видно версію додатку. Тут можна також скопіювати версію в випадку, якщо щось некоректно працює, для того, щоб передати нашій підтримці. Обираємо мову, обираємо темна чи світла тема, а також допомога. Можна звернутися по всім найбільш популярним месенджерам до нас в підтримку. Закриваємо меню, бачимо тут чати, переписки з клієнтами різноманітні. Можна відповідати, можна переписуватись, додавати файли, додавати замітки, додавати швидкі повідомлення. Все як на десктопній версії. Також можна копіювати посилання на діалог, позначати його як спам, або ж закривати діалог, знову ж таки, як і на десктопній версії. Доступні фільтри по каналам, по користувачам, можна додати, створити точніше новий чат і так далі. І також розділ завдань. Тут бачимо, є протерміновані завдання, поставлені мною, всі завдання або по виконаним. Власне, ці два розділи вже готові, і замовлення наразі в роботі, вже незабаром вони будуть також доступні для вашого користування. Тому працюємо для вас, користуйтесь, ми будемо не відставати. Дякуємо, що ви з нами.